Тема сьогоднішнього уроку – способи додавання та віднімання числа три. Отже, для початку згадаємо, з яких чисел складається число три. Число три складається із одного і двох або з двох і одного. А тепер давайте з вами спробуємо розв'язати наступні приклади. До шести потрібно додати три. На числовому промені позначаємо число шість. Додаємо один, буде число сім. Тепер додаємо два, буде дев'ять. Запишемо це в прикладі. Трійку розкладаємо на два числа один плюс два. Записуємо весь приклад в рядок шість плюс один плюс два. Додаємо шість плюс один, це буде сім, і сім додаємо два, це буде дев'ять. Спробуємо інший спосіб. Тепер до шести додамо спочатку два, це буде вісім, і потім ще один, це буде дев'ять. Отже, число три розкладаємо на два і один, записуємо в рядочок приклад шість плюс два плюс один, додаємо два спочатку, це буде вісім, і плюс один буде дев'ять. Давайте роздивимося віднімання. Від дев'яти відняти три. Позначаємо на числовому промені дев'ять, віднімаємо спочатку один, це буде вісім, а потім віднімаємо два, це буде шість. Записуємо. Трійку розкладаємо як один і два. Записуємо в рядок дев'ять мінус один мінус два. Тепер від дев'яти віднімаємо один, це буде вісім, і віднімаємо два, буде шість. Інший спосіб. Від дев'яти віднімаємо спочатку два, це буде сім, і потім віднімаємо один, це буде шість. три розкладаємо як два і один. В рядочок записуємо приклад дев'ять мінус два і мінус один. Віднімаємо спочатку два, це буде сім, сім мінус один, це буде шість.